Голос Прилуччини звучить у столиці. Фольклорний ансамбль «Горлиця» серед найкращих колективів України. Пісню рідного краю несуть на міжнародному етнофестивалі «Країна мрій». У самому серці Києва на території Національного ботанічного саду імені Гришка три дні лунали пісні, трембіти, бандури. За ініціативи легендарного музиканта Олега Скрипки вже двадцять перший рік фестиваль збирає тих, хто шанує традиції, цінує народну творчість і живе культурним корінням. Цього разу захід об'єднав виконавців з України, Франції, Литви, Грузії та Польщі на великій етносцені і фольклорний ансамбль «Горлиця». Саме прилуцький колектив відкривав другий день фестивалю. Представити своє мистецтво на престижному міжнародному майданчику колективу вдалося за сприяння прилуцького міського голови Ольги Попенко. Так, двадцять першого червня для гостей фестивалю виконали п'ятнадцять автентичних пісень, пісень, виплеканих і зібраних у Прилуцькому краї.
Ми готувалися до цього фестивалю дуже довго. Ми готувалися майже півроку, два місяці у нас були репетиції. Ми шили абсолютно новий одяг для цього фестивалю, тому що ми представляли Прилуччину на цьому фестивалю для київської публіки, для закордонних гостей. У нас автентичний одяг, це старовинні місцеві сорочки, це спідниці, які пошила наша відома дизайнерка Олена Дідик, і те ж саме вона підбирала для нас головні убори. Ми готували програму на наших експедиціях, те, що ми записали на Прилуччині, тобто це представлялися абсолютно прилуцькі пісні. Представлялися пісні, які записані в місті Прилуки, представлялися пісні, які записані в селі Ряшки. От, тому ми, ну, якось намагалися передати автентичну манеру виконання і представити свою культуру, от свою прилуцьку культуру.
Автентичні пісні «Горлиці» линули галявиною. Хтось чув ці мелодії вперше, а хтось впізнавав знайомі з дитинства мотиви.
Дуже рада бути тут, в Києві, побачити своїх земляків. Я знаю, що вони співають не просто пісні, етнопісні, а співають прилуцькі пісні, фольклорні прилуцькі, які збирані Вікторією самовласноруч. Тому дуже приємно, правда. Я такий кусочок батьківщини мені сьогодні сюди привезли. Я аплодую, вітаю і привіт прилукам.
Святкове дійство у столиці відвідали і учасники легендарного міжнародного фестивалю «Тарасова гора». Це наймасштабніше байкерське зібрання в Україні. Серед драйвових мотоциклістів прилучанин Юрій Горбань. Каже, приїхав, аби почути та підтримати рідну Горлицю.
Я тут в першій іпостасі як мотоцикліст, А друге, це те, що приїхали мої земляки з Прилуцького району, і ми прийшли всією сім'єю їх підтримати, поаплодувати, ну і взагалі насолодитися атмосферою з фестивалю. Ті пісні, які співали «Горлиця», це пісні, в яких я, ну, вир... вірніше, це ті пісні, ну, які мені знайомі з дитинства. Тобто я впізнавав ці прилуцькі мелодії, я признавав ці прилуцькі голоси. І через це мені, ну, таке було дуже емоційно це повернення в моє дитинство. Ну, крім того, ну, майстерність виконавців дуже хороша. Ну, крім того, у них хороший сценарій, тому що вони співали, потім вони розігріли публіку, запросили нас на танок, ми танцювали, а потім у них ще відбулося теж таке дуже емоційне, цікаве дійство. Вони підійшли до байкерів, і ми тут з'єднали старе, фольклорне і таке залізне, мотоциклетне.
«Горлиця» тішила гостей фестивалю не лише зі сцени, а й у невимушеній атмосфері. Прогулюючись стежками ботанічного саду, вокалісти несли пісню у світ – щиро, відкрито, з душею, а перехожі мимоволі поринали у наше Прилуцьке.
Потанцювали з ними, поспівали, зарядилися енергією. Дуже класно, файно. І загалом сьогодні тут багато сьогодні таких колективів я бачу. Ну, дуже класне, класне мероприятие.
Прилуччина яскраво представила своє місто на великій етносцені «Країна мрій». Автентичний дух рідного краю дарували кожному. А про решту святкового дійства, зокрема ярмаркування та цікаві зустрічі з учасниками фестивалю, дивіться в наступних репортажах телеканалу «Прилуки».